Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше розпочинаємо ми зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося 111 бойових зіткнень. Окупанти завдали 49 авіаційних ударів, застосувавши 77 керованих бомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження понад 1200 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3700 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Спроба флаговтику завершилась повним розгромом ворожої штурмової групи. Бійці роти ударних безпілотників «Фаворит» рознесли штурмову групу росіян, яка намагалася встановити російську ганчірку в селі Греківка на Луганщині. Завдяки майстерності операторів FPV штурмова група ворога знищена у повному складі. Російська Федерація 4 рази вдарила по Запоріжжю та Запорізькому району. Там зайнялася пожежа. Ворожа атака пошкодила підприємство і понівечила приватні будинки. Минулося, на щастя, без постраждалих. Комунальні служби вже ліквідовують наслідки російських ударів. Загалом впродовж останньої доби Російська Федерація завдала понад 400 ударів по 13 населених пунктів Запорізької області. Також відомо, що вчора росіяни атакували аграрне підприємство у Пологівському районі на Запоріжжі. Про це інформує обласна військова адміністрація. Внаслідок обстрілу частково зруйноване приміщення майстерні, пошкоджена спеціальна техніка. Сталася пожежа, рятувальники її загасили. Там також, на щастя, минулося без постраждалих. Російський наступ на Сумщині провалився. Президент України Володимир Зеленський провів нараду з військовими та міністром оборони щодо ситуації на фронті. Основна увага – Покровському напрямку та Сумщині. За словами Зеленського, всі завдання, визначені для оборони Сумщини, виконані, а задум Російської Федерації провалився. Також обговорили дрони. Держава посилює виробництво та фінансування, зокрема для дипстрайків та перехоплювачів. А от у застосунку «Резерв Плюс» стартувало бета-тестування онлайн-оплати штрафів за ухилення без черг і візитів до територіальних центрів комплектування. Міноборони повідомили, що тепер порушники можуть сплатити штраф у застосунку. Якщо зробити це вчасно, сума зменшується, до речі, вдвічі – до 8,5 тисяч гривень. Чи будете користуватися такою функцією, будь ласка, зазначте у коментарях під нашу трансляцію. Нам важлива ваша думка. Ну і річна відстрочка учасникам проєкту «Контракт 1824» гарантуватиметься законом. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Відповідний законопроект, розроблений Міноборони, уряд схвалив у п'ятницю. Зміни усувають невизначеність щодо повторного призову таких осіб після завершення служби. Раніше вони могли бути призвані одразу після звільнення. Відстрочка надасть добровольцям можливість відпочити, а також пройти медико-соціальну реабілітацію, якщо це буде потрібно. А от Організація Об'єднаних Націй визнала теракт в Оленівці ретельно спланованим злочином Російської Федерації. Там заявили, що не знайшли підтверджень тому, що теракт самостійно організували найманці Вагнера, і вважають, що найімовірніше атаку спланували на рівні Москви. У доповіді встановлено зброю та боєприпаси, які Збройні сили Російської Федерації використали для вбивства українських військовополонених, а також докладно розглянуто планування, організацію та здійснення вбивств. В ООН, до речі, готували доповідь майже 3 роки.
Нагадаємо вам, у ніч на 29 липня 2022 року в колонії біля Оленівки загинуло понад 50 полонених, ще близько сотні поранені. Росія одразу звинуватила Україну, заявивши про удар «Хаймерс». І пізніше Організація Об'єднаних Націй спростувала цю версію. Україна ж звинуватила Москву у спланованому теракті. Служба безпеки України повідомила про підозру російському військовому, який розстрілював полонених на Харківщині. Служба безпеки України задокументувала воєнні злочини 36-річного російського військового Сергія Тужилова, який у червні минулого року під Вовчанськом розстріляв трьох українських військовополонених. За даними слідства, він особисто застрелив одного із бійців пострілом у потилицю. Після боїв Тужилов потрапив у полон до Сил оборони. Йому інкримінують пособництво у жорстокому поводженні з полоненими та умисне вбивство, злочини, за які передбачено довічне ув'язнення. До речі, з весни минулого року в Україні затримали вже понад 700 людей, завербованих Росією. Про це повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко. Усі ці люди, за його словами, причетні до шпигунства, підпалів і вибухів, які дистанційно організовували агенти розвідки Російської Федерації. Серед затриманих близько 175 осіб були молодші за 18 років. А от у Північній Кореї вперше показали фото солдатів, відправлених до Росії для участі у війні проти України. Це військові, які воювали у Курській області. Також є фото, де лідер КНДР Кім Чен Ин зустрічає тіло загиблих солдатів. Давайте подивимось його. Ось, будь ласка, так демонструють саме загиблих північнокорейських військових, які поїхали вбивати українців і допомагати Російській Федерації. Фото показували під час візиту російської делегації до Північної Кореї. Остання відправляє свої війська в Росію з жовтня минулого року. А от Європейський Союз та Україна узгодили оновлення зони вільної торгівлі. Ця домовленість посилює економічні зв'язки в межах курсу України на вступ до Європейського Союзу. Угода передбачає поступовий доступ до ринку ЄС із дотриманням його стандартів, захисні механізми від надмірного імпорту, помірне відкриття для чутливих товарів, тобто цукор і мед, і повну лібералізацію для нечутливих. Також передбачено підтримку експорту до третіх країн. Наступними кроками стане технічне та юридичне доопрацювання документа. Ну і що зміниться для українців з 1 липня? Новини Лайв зібрали для вас головні аспекти. Ну і вже від сьогодні стартує проект з надання базової соціальної допомоги. Виплати отримують малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини, діти, батьки яких ухиляються від аліментів або місце перебування яких не встановлено. Максимальна сума допомоги – 4,5 тисячі гривень.
Також для внутрішньопереміщених осіб запровадять нові перевірки. А саме, Міністерство фінансів з'ясовуватиме, чи перебували вони за межами України понад 90 днів. І у разі підтвердження статус ВПО можуть анулювати. Україна також відтепер переходить на новий стандарт напруги – 230 вольт замість 220. Це не матиме негативного впливу на роботу побутових приладів. Також від сьогодні вступна кампанія для абітурієнтів, які планують здобути ступінь бакалавра, стартувала з реєстрації електронних кабінетів. А вже 19 липня почнеться прийом заяв та документів. Укрпошта від сьогодні змінює ліміти на виплату готівки у відділеннях фізичним особам не більше 100 тисяч гривень і 10 операцій протягом місяця. Також з 1 липня збільшать виплати пенсіонерам, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Ну і також відомо, що спростять порядок призначення субсидій для дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, багатодітних родин з трьома або більше дітьми. А от, до речі, у Дії запустили онлайн-заміну техпаспорта. Про це інформує Міністерство цифрової трансформації. Відтепер замінити техпаспорт можна онлайн у разі втрати, пошкодження, зміни номерних знаків або для переходу на цифровий документ. Послуга доступна через застосунок Дія в розділі «Сервіси», водієві заміна техпаспорта. Достатньо підписати заяву і обрати доставку Укрпоштою або кур'єром. А от автобус з 60 українцями потрапив у смертельну дорожньо-транспортну пригоду у Румунії. У Міністерстві закордонних справ наразі повідомили деталі. Внаслідок зіткнення автобусу українського перевізника з румунським мікроавтобусом загинула громадянка Румунії. Ще троє постраждали, серед них українка. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Українські водії були опитані в якості свідків. А от Кіт Келлог тим часом назвав заяви Дмитра Пєскова про переговори орвелівськими. Спецпредставник Сполучених Штатів Америки розкритикував коментарі кремлівського речника щодо нібито блокування мирних переговорів Україною та Вашингтоном. Він назвав такі заяви орвелівськими та безпідставними, наголосивши на необхідності негайного припинення вогню і переходу до тристоронніх переговорів. За його словами, Росія не може прикривати агресію дипломатичними маніпуляціями, продовжуючи обстрілювати цивільні об'єкти. На кінець нашого випуску традиційно інформуємо про важливість цього дня – 1 липня. Вівторок. І сьогодні офіційно святкують День слідчого, професійна дата працівників внутрішніх справ. Саме ці люди з аналітичним складом розуму, дедуктивними здібностями та вмінням ведуть розслідування та розплутують як прості, так і складні справи різного характеру. Також відзначають День державного реєстратора в Україні та День архітектури України. Ну і, звичайно, сьогодні особливий день для команди «Новини Лайф», адже наша яскрава та неповторна кореспондентка Ірина Доля святкує свій день народження. Ірина – це душа нашого колективу та великий професіонал своєї справи. Ми бажаємо здоров'я, натхнення, звичайно, української перемоги і кар'єрних Здібностей і кар'єрних успіхів. Вітаємо з днем народження. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.